Судові розгляди тривалістю в чотири місяці і справа дійшла лише до заслуховування свідків. Напередодні в Черкаському адміністративному суді відбулося засідання щодо скандального звільнення експосадовиці мерії. Йдеться про колишню директорку департаменту організаційного забезпечення Лілію Маліщук. Нагадаю, наприкінці жовтня чиновницю звільнили, буцімто за вживання алкоголю на робочому місці. Експосадовиця принизливі закиди вважає наклепницькими і нині вже в судовому порядку намагається обстояти свою честь і гідність та шукає справедливості. Про що сьогодні заявляли свідки обох сторін, із залу засідань переповість наша Юлія Хамраєва.
Події п'ятимісячної давнини згадує заступниця відділу кадрової роботи. Каже, за вимогою Юрія Ботнара зненацька прийшла до екс-чиновниці Лілії Маліщук у кабінет. Там була нарада.
В цей момент вони там в кабінеті Лілії Миколаївни щось там складали на столах чи прибирали, я не знаю, і відкрили настеж вікна.
Після пані Маліщук одразу ж викликав до себе в кабінет вже згаданий заступник міського голови і вимагав негайно пройти освідування. Головна спеціалістка департаменту соціальної політики стверджує, після того, як з кабінету Ботнара вийшла пані Маліщук, ніби залишився алкогольний запах.
Кабінет невеликий у нас, трошки відчувався запах якогось, начебто як перегар.
Від самої ж Лілії Маліщук, коли та проходила повз, каже, ніякого запаху, схожого на алкоголь, не відчула. А от колеги, які з нею працювали в цей день, заявляють, екс-чиновниця поводила себе як завжди.
Ми працювали в неї в кабінеті, вона сиділа за своїм столом, були бумаги, вона нормально виглядала, працювала, відповідала на дзвінки. Тобто ми спілкувалися, нічого. Нормально себе поводила, адекватно відповідала на питання, які я їй задавала.
Так само нічого незвичного чи підозрілого не помітив іще один колега Маліщук. Той по обіді відвозив тоді ще чиновницю у справах.
Сіли в автомобіль, і ми поїхали з нею на майновий комплекс. Це запаха ніякого не відчув. Спілкувався з нею, розмовляв в автомобілі, розмовляв вже по дорозі на майновому комплексі. Нічого я не відчув.
Сам же заступник міського голови Юрій Ботнар певен, пані Маліщук була нетвереза.
Це була е, хитка хода доволі. От, це було м, е, почервоніння обличчя, ну і це був е, характерний е, такий запах з рота. Специфічний.
Каже, про сп'яніння йому повідомив начальник господарського відділу її департаменту. Мовляв, сказав, що особисто бачив, як пані Маліщук вживала алкогольні напої. Проте такі свідчення різняться зі службовою запискою, яку напередодні надав згаданий чиновник.
Він написав таке, що виносила з власного кабінету посуд чарки. Ботнар їй дав під попередження про кримінальну відповідальність за надання завідомо неправдивих показів, і ми запитаємо у Ілляшенка все ж таки, що він бачив, чи, чи Ігнатенка, я вибачаюся, да, Ігнатенка, що він бачив, що він чув, і, можливо, він все ж таки або викриє вже Ботнара, або викриє себе.
Ігнатенка. Ігнатенка.
Сам Сергій Ігнатенко на засідання не прийшов. Мовляв, захворіла дитина. Різницю у показах свідків помітив і адвокат від міської ради.
Одні стверджували, що не чули там запаха, а інші також свідки говорили, що там їхали автомобілі, не бачили поведінки. При цьому стає незрозумілим, що наші свідки підтверджують якусь, ну, нетипову поведінку, не, навіть якщо це не називати станом наркотичного, а інші вони її не підтверджують.
Відтак засідання переносять, аби заслухати ключового свідка.
Я йому в очі скажу, що він не заходив в приміщення, не бачив нічого, не був присутній. Це його фантазії, більше нічого.
Фантазії чи ні, з'ясовуватимуть уже двадцять шостого березня. Саме тоді продовжать розгляд скандальної справи. Юлія Хемраєва, Сергій Косенко, ВІККА Новини.